Єдині новини у центрі подій.
Хелоуін в хату на високу зарплату. Саме так деякі наші люди намагаються закликати собі підвищення у вищих сил. 31 жовтня частина західного світу відзначає одне із найдивніших і найцікавіших свят – Хелоуін. Однак я вважаю, що абсолютно несправедливо вітатися лише із чоловіками. Саме тому я пропоную назвати сьогоднішнє свято ХелоУІвана воно. Отже, Хелоуін вона воно. За традицією цього дня люди одягаються у найрізноманітніші костюми, переважно дуже страшні та моторошні, а все заради того, аби відлякати від себе демонів та духів, які нібито з'являються до людей цієї ночі. Якби можна було просто взяти дзеркало і наставити на ось цих монстрів із потойбіччя, то так би вже давно і зробили, але ж вони не відображаються в дзеркалах, саме тому люди і виряджаються у свої костюми, аби їх відлякати. Гарною традицією Хелоуін вона воно стала прикраса осель ось такими файними гарбузами, яких акурат вирізають і запихують у середину свічку. Однак, враховуючи існуючі реалії, українців дані аксесуари будуть в домівках ще приблизно до кінця березня. Однак наша знімальна група вирішила не вимахуватися і одразу приготувала пиріг із гарбуза. У прикуску із печивом та варенням заходить на ура. Вдягайтесь в костюми, вирізайте гарбузи, вирізайте окупантів і закуповуйте свічки. Для вас працював Іван Страшко та Віталіна Гарбузяник спеціально для Хеллоуінського марафону.
This is Halloween, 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 Halloween.